І по зміні кольору хвойних. Дивіться, ось що я вам говорила. Бересклет змінив колір. Тут його погризли, звісно. Тут потрібно було окропити, тому що це бірючина форчуна Emerald Gold, мабуть. Виглядає чуть-чуть так собі, але весною він відновиться. Ось далі. Туя шариком. А ось це, до речі, якщо ось так змінив колір, ось це почорніння, це собаки, бачите? Вони мітять собі територію, і ось це почорніння — це випорожнення собак. Якщо у вас туї ростуть на куточку, то це буде завжди. Деякі рослини просто скидають хвою, деякі її скидають і змінюють колір її. Хочу вам показати сосну Winter Gold, як вона гарно змінила колір. Якщо вона у вас є, бачите, ось стає жовтенька. Жовтенький верх. Пізніше, коли буде холодніше, вона буде ще жовтіша. Ну, це, я не знаю, Green Twist. Кажуть, що не Green Twist, але вона мені схожа дуже сильно на Green Twist. Бачите? Ось. Дуже красиво. Ну, всі хвойні змінюють свій колір, своє забарвлення. Якщо прохолодніше, вони стають більш, оці лускаті стають більш такі рожеві, кінчики забарвлюються, але тут поки що їм тепло і вони так не набули ж такого кольору. Якщо піде морозець, ось ця вся сизина стане така чуть-чуть злегка рожева. Так всі рослини захищають себе від холоду. Хтось змінює колір, хтось скидає листя. Комусь, бачите, ось, бачите, як змінив колір? Бачите? Це просто зміна кольору на зиму. Нічого в цьому немає поганого і не хвилюйтеся із-за цього. Якщо ваші рослинки так змінюють, ви купили перший рік і хвилюєтеся, що щось з ними не так, з ними все в порядку. Ось так.